Вітаю, друзі, на своєму каналі. Комусь добраніч, комусь доброї ночі, а комусь доброго ранку. Ну, якось так не спиться. Сьогодні чудовий був день, але, правда, не заснув. І я згадав, що забув певні речі там і картини на горі, де я працював. Прийшлось піти забрати, бо у нас тут в Карпатах морозець. Ну і так далі не варто залишати, бо, ну, завдати шкоди. Пишу вертикально, бо так зручніше, хоча відео буде довше. Я згадав якось так певні, ну, як то сказати, ну, коротше, про інтерв'ю Путіна отому Карлсону, того Распутіна Карлсону. Я, мабуть, скажу таке, що я готуюсь до виставки, там то в мене на моєму каналі анонси є і будуть, буду жити. Здається, що я вже буду жити. Ну, я дуже слабенький, такий цей. От пишу відео тут на півліжку, там то в кімнаті, але прийшов з вулиці, тому в шапці. Там холодно, у нас мороз в Карпатах. Про таку, що, як то, дебіл, ну так, по-народному дебіл, то є Карлсон, брав інтерв'ю в імбецила. Ну, Путін імбецил. Чому я так називаю? Бо, здається, в медицині імбецил іменно це є той, що то і то. Так. І хтось каже, що Путін по історії здав на трієчку. Не може імбецил знати на трієчку. На трієчку треба щось знати. Я є старший чоловік, 64-го року народження. На трійку треба було хоч щось знати. Ну, бувало, що комусь там державну оцінку ставили, ну, отак, ну, було. Ну, Путін навіть на то не тягне. Він дійсно ніякий ні кагебіст, ні те, ну таке намолов, ну таке, що це. І я вважаю, що це інтерв'ю було добрим. І як для Карлсона, що він є долбойоб, і для Путіна, що він є імбецил повний. І все. Я бачу так, слухаю все, ну, хоча я художник це, але щоб про це не говорив ніколи, а скажу, щоб ви знали, я жив в Москві понад 27 років. Я знаю того Венедіктова, ту Латиніну, ту всю Бутмана Сергія, тих всіх, ту всю срань, яка це є серед них там десь цей. Можу сказати, що хіба, ну, малесенька доля яких Шендеровича, ну, наприклад, згадав, так? Отак прийшло в пам'ять. Ну, він був там ще в Росії, цій гонимий. Ну, я там жив. І коли арештували Ходорковського, я зрозумів, що в Росії прийшов піздець.
Я навіть там хотів, в мене брат там жив, помер, і сестра до сих пір живе. Я хотів там купляти якесь житло, ну, якусь територію, щоб мати хоча б можливість, як називається, вид на жительство називали вони, да? Ну, где-то так. Тому що я в Москві працював, але не так з москалями, але з посольствами. Я малював як художник портрети. Я перемалював тисячі портретів з різних країн. I can speak in so very fluently form, different form, and I artist. Yeah. Я розмовляв різними мовами, не тільки англійською. Ich spreche etwas Deutsch, ja, ich parlo l'italiano, як там, мову по-польську, по всіх слов'янськи, говоримо сербський язик, хорватський язик і так далі. Так було, направду. Ну так вийшло, що згодом тільки англійський був потрібен. Ну так вийшло так. Я хотів на багатьох мовах розмовляти, вивчав багато мов. Ну, англійська витіснила в часи, допутінські часи, допутінські часи. Це почалося після Горбачова, період Єльцина, перехідний. Я теж сподівався, що нарешті над Росією засяло якесь отаке сонце. А ніфіга. Там живуть раби, долбойови придурки, і на їх тій ментальності оці скоти вибудовують отаку херню і то, що створили. Тому ці росіянські, як би сказати, як каже Корчинський, брати, ну, не люблю я то слово до братів, але до тих ні. Вони є просто худоба по-нашому, а, бидло, бидло, да? На русскому, я так скажу, бидло. Це раби, реальні раби. І тому вибудував Путін оцю систему. Я жив там з 1990, не першого, а може 90, а може 80, може 8-го, чи секундочку, 89-го, а може й 8-го, 8-го. Треба згадати, коли я був студентом. Я був там, опинився студентом, десь 88-й все-таки, в 85-му інституті Львівському політеху вчився. Значить, в 88-му я вже працював як студент літом на Арбаті, на Арбаті як художник. То була дуже класна така епоха, такий період творчий. Правда, перед тим я був у Кракові. У Кракові перші портрети на вулиці я малював у Кракові. Ось тому я таке записую. Може, той телефон не витримає, бо він в мене такий секонд. Ну, не секонд, він новий, але другий, другорядний. Перевантажений. І я це, може, завантажу, подивлюся, чи я там не матюкався, не сварився. Це буде перша частина. Добре, мене питають щось там про політику, про то. Я дуже багатьох політологів.